День автомобіліста в Україні щорічно відзначають в останню неділю жовтня. Цього дня приймають вітання автолюбителі та професійні водії. Сьогодні запитаємо у містян, яку роль відіграє авто та що є найбільшою проблемою для автолюбителів.
Самою головною проблемою це остаються дороги. Е, Друга проблема, яка сама головна зараз, це неосвітлені вулиці е, та пішоходи е, і велосипедисти без е, світловідбивних е, елементів.
Не, не завжди водії е, чемно ведуть себе на дорозі по, по відношенню до інших водіїв, е, пішоходів, велосипедистів і таке інше.
Нагальна проблема зараз – це освітлення, наступне – це дорожнє покриття і відсутність розмітки.
Що для вас, як для водія, є найголовнішим у автомобілі?
Це комфорт, зручність та безпека.
Найбільша проблема для водіїв – це, звичайно, погані дороги. Це найбільша проблема. А також це люди, які не слідкують за правилами дорожнього руху. Можемо говорити як і про пішоходів, так і про велосипедистів, а також скутери і самокати електро і різного виду. Це реально велика дуже проблема.
Всім водіям здоров'я, терпіння і допомагати Збройним силам України.
Будь-якого водія обов'язково порадують якісь приємні дрібниці для його машини. Наприклад, можна вибрати як подарунок наклейки на автомобіль, підвіски, брелоки, ароматизатори, м'які іграшки або подушки. Немає значення, чи ви професійний водій, чи водій за покликанням. Сьогодні ваш день. Нехай двигун тримає оберти, автомобіль буде чистим, а бак заправленим. Рівних доріг та зеленого світла. А кожна поїздка нехай буде легка і приємна. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like T V.